Вітаю! Наша сьогоднішня екскурсія буде присвячена втраченій спадщині, спадщині, яку не можна побачити на сучасних вулицях Києва, а лише проглянувши архівні знімки, малюнки чи стародавні мапи. Ми будемо говорити про зруйновані храми Києва. На початку дванадцятого століття в своїй знаменитій праці «Повість временних літ» Нестор Літописець описує одну з легенд, які пізніше стали визначальними для нашого міста. Згідно з переказом, апостол Андрій, подорожуючи на схід, проходив нашу місцевість. Дійшовши до київських пагорбів, він зійшов на один з них, встановив там дерев'яний хрест та промовив таке пророцтво. На цих горах засяє благодать Божа, і буде великий град, і багато церков буде побудовано. Згідно з цією легендою, на цьому місці зараз і розташована Андрійська церква. Храми загалом стали важливою частиною ідентичності міста, і багато історичних подій, які вважаються ключовими в історії Києва, пов'язані з саме такими пам'ятками. Тут ми можемо згадати Андріївську церкву, з якою пов'язана історія заснування міста, Десятинну церкву, яка приховала в собі киян під час монголо-татарської навали, Софійський собор, який так само, згідно з переказами, захищає наше місто, і допоки стоїть нерушима стіна або оранта, до того часу стоятиме і сам Київ. Протягом історії Києва церковна архітектура також розвивалась. Були різні періоди, церкви будували в різних стилях, з різних матеріалів. Спочатку вони були дерев'яними, пізніше стали кам'яними. Говорячи про пам'ятки, сьогодні я хочу сфокусуватись саме на українській традиції, на пам'ятках українського бароко чи більш давніх періодів. Пам'ятки імперського періоду, хоч і становлять духовну та певну архітектурну цінність, все ж таки, на мою думку, є чужими у нашому міському просторі і були насаджені в рамках імперської політики. Тому серед тих пам'яток і храмів, які я обрала для нашої екскурсії, будуть церкви давніх періодів або періоду українського бароко. Загалом часи радянського панування в Києві, особливо тридцяті роки, стали такою чорною сторінкою для нашої культурної спадщини. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли було прийнято рішення про перенесення столиці з Харкова до Києва, уряд У Р С Р прийняв постанову про генеральний план. Генеральний план забудови Києва, який виконав інженер Хаустов. Перед тогочасними архітекторами стояло завдання перетворити місто церков на зразкове соціалістичне місто. Тож на початку тридцятих років у Києві були зруйновані не лише усі парафіяльні храми, які були побудовані переважно в дев'ятнадцятому столітті, але також унікальні старовинні святині, збудовані у період з одинадцятого по вісімнадцяте століття. Якщо проглянути цей список, ми бачимо, що кількість пам'яток, які були знищені в тридцяті роки, рахується десятками. Звісно, ми не зможемо в ході екскурсії розглянути всі церкви, тому сконцентруємось на кількох пам'ятках, будуючи наш маршрут через Поділ, піднімаючись Андріївським узвозом до центральної частини Києва, і звідти ми будемо рухатись до Арсенальної. Важливим моментом також, який пов'язаний з руйнуванням церковної архітектури, є те, що деякі старовинні мозаїки або предмети церковного вжитку були збережені, але вивезені на виставку до Росії.
Ще наприкінці тридцятих років у Москві урочисто святкували ювілей слова про похід Ігорів, до якого й приурочили виставку. Для експозиції з київських церков були вилучені мозаїки і фрески, де вони після цього залишились і тепер прикрашають експозицію Третьяковської галереї.
І Росії.
Наприклад, це мозаїки з Михайлівського Золотоверхого собору, з зображенням Дмитрія Солунського, барельєф святих вершників, фрески святителя Миколая чи пророка Самуїла. Таким чином, важливі сторінки нашої історії були вкрадені і, по суті, досі не повернуті Україні. Ми розпочнемо наш маршрут із Богоявленського собору та дзвіниці Братського Богоявленського монастиря. Зараз це територія Києво-Могилянської академії. Богоявленський собор, головний храм Київського братського монастиря, був збудований на місці ранішої дерев'яної церкви і споруджений за меценатської допомоги гетьмана Івана Мазепи протягом тисяча шістсот дев'яностого — тисяча шістсот дев'яносто третього років, знищений більшовиками в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Братський монастир було засновано на початку сімнадцятого століття, а соборну Богоявленську церкву закладено в тисяча шістсот двадцятому році гетьманом Петром Сагайдачним у центрі площі. Вона була збудована в найкращих традиціях українського народного зодчества, про що свідчить її зображення на малюнку панорами Києва тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Цю святиню також згадує у своїх замітках сирійський мандрівник Павло Алепський в середині сімнадцятого століття, де він записував, що на території Братського монастиря розміщувалися тоді ще дві дерев'яні церкви – Благовіщенська надбрамна та Богоявленська. Свого розквіту Братський Богоявленський монастир і Києво-Могилянський колегіум досягають в роки меценатської діяльності Івана Мазепи. На панегірику тисяча сімсот шостого року художника Івана Мігури на честь Мазепи у верхньому рядку зображено шість соборів, будівництво яких фундував гетьман. Другим зліва ми можемо бачити Богоявленський собор Братського монастиря. Собор був однією з найбільших споруд тогочасного Києва. У плані він мав видовжену хрестоподібну форму, поділявся на три апсиди. Планова організація собору нагадувала давньоруський тринефний хрестовокупольний храм з шістьма опорними стовпами. У храмі була чудотворна ікона Божої Матері сімнадцятого століття. Над царськими вратами іконостасу висів кипарисовий хрест, яким константинопольський патріарх Феофан затвердив ставропігію Київського братства. Також у ризниці храму зберігався восьмикінцевий срібний хрест Петра Сагайдачного, а біля південної стіни собору в інтер'єрі гетьмана було й поховано. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Київська обласна інспекція охорони пам'яток провела фотофіксацію споруд, а в кінці того ж року Богоявленський собор і другий та третій яруси дзвіниці були розібрані без будь-якого пояснення. На місці підмурків собору влаштували палац для муштри курсантів Київського військово-морського політичного училища, а поруч звели житловий будинок для командирів та політпрацівників. Зараз ці споруди є частиною комплексу Києво-Могилянської академії. Наступна наша зупинка – це Воскресенська церква на Подолі, яка знаходиться за сучасною адресою Хорива чотири. Воскресенська церква – це православний парафіяльний храм у Києві, який був збудований тисяча шістсот сімдесятого року та зруйнований на початку тридцятих років. Він знаходився на розі вулиці Спаської та провулку Хорива.
Подільська Воскресенська церква була одним із найстаріших мурованих храмів Київського Подолу. На її місці у шістнадцятому столітті існувала дерев'яна церква Воскресіння. Найстаріші писемні згадки про дерев'яну церкву Воскресіння датовані кінцем шістнадцятого століття. тисяча шістсот п'ятдесят третього року її також описав мандрівник Павло Алепський. У тисяча шістсот десятих роках настоятелем церкви був Іов Борецький, майбутній київський митрополит. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році будівля храму постраждала від пожежі, після чого замість дерев'яної споруди була побудована нова мурована п'ятибанна церква. За радянських часів церква була закрита та зруйнована, а на її місці у тридцять п'ятому році збудували чотириповерховий житловий будинок «Сталінку» для працівників управління пожежної охорони. Точна дата знесення церкви невідома. У тридцять п'ятому році її ще фотографували для Київської обласної інспектури охорони пам'яток культури. Однак в переліку всіх закритих молитовень православного релігійного культу міста Києва станом на тридцять шостий рік церква вже фігурує як розібрана. Мурована Воскресенська церква була типовим храмом у стилі українського бароко. Хрещата у плані, стіни вертикально розчленовані пілястрами Коринфського ордеру та прикрашені ліпними карнизами, вікна декоровані лиштвами та сандриками. Тепер будемо рухатись до відомої церкви Богородиці Пирогощі або церкви Успіння Богородиці Пирогощі. Це православний храм в Києві і кафедральний собор міста доби середньовіччя. Нині на цьому місці знаходиться сучасне відтворення первісної давньоруської будівлі дванадцятого століття, яке побудовано в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Перша церква на цьому місці була закладена у тисяча сто тридцять першому або тисяча сто тридцять другому році під час правління сина Володимира Мономаха Мстислава Володимировича. Церква Богородиці Пирогощі стала першою будівлею в Києві, яка була споруджена повністю із цегли, без використання каменю. Це була проста, коротка базиліка з трьома навами і трьома апсидами. Стіни склепіння були прикрашені фресками, а підлога – мозаїчними плитами. На архітектурі пам'ятки позначився вплив романського стилю, що ми можемо бачити і в сучасній відтвореній пам'ятці. Храм Успіння Богородиці Пирогощі, зокрема, згадується у слові о полку Ігоревім у зв'язку з поверненням в Київ з половецького полону князя Ігоря Святославича. Під час монголо-татарської навали хана Батия у тисяча двісті сороковому році церкву було зруйновано. Капітальний ремонт здійснено в п'ятнадцятому столітті, а вже в тисяча чотириста сімдесят четвертому році відновлено церкву урочисто освятили. Проте вона простояла недовго і менш ніж за десять років, у тисяча чотириста вісімдесят другому її знову вщент зруйнували кримські татари на чолі з ханом Менглі-Гіреєм. Протовж століть Пирогоща була головною соборною церквою подільських купців, міщан і ремісників, а також центром громадського життя Подолу. Тут працювали школа, сирітський притулок, лікарня для бідних, а також міський архів. Поруч проходили збори містян. У сімнадцятому столітті певний час Богородиця Пирогоща була кафедрою київських митрополитів.
В тисяча шістсот тринадцятому році італійський архітектор Себастьяно Браккі провів реконструкцію. Церква стала п'ятикупольною і набула ренесансних форм. В вісімнадцятому столітті її було відреставровано в стилістиці українського барокко видатним українським архітектором Іваном Григоровичем Барським. Церква була зруйнована у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за наказом радянської влади. Дослідження, проведені перед руйнуванням, встановили, що церква зберегла більшу частину своєї початкової будови, незважаючи на численні перебудови, руйнування та реставрації. У другій половині сімдесятих років на місці пам'ятки було проведено археологічні дослідження, в ході яких археологи розкопали фундамент зруйнованої давньої церкви. Пам'ятку було відтворено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках за проектом архітектора Юрія Асєєва і відбудовано у формах дванадцятого століття. Питання достовірності реконструкції залишається відкритим. Наша наступна зупинка – це церква Миколи Доброго, храм, який був збудований у тисяча вісімсот сьомому році за проектом архітектора Андрія Мелетинського та також зруйнований у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Окремі дослідники Києва вважають, що церква в ім'я Святителя Миколая існувала в цій місцевості ще до татаро-монгольського нашестя тисяча двісті сорокового року. Але достовірно відомо, що наприкінці шістнадцятого століття гетьман війська Запорізького Матвій Кушка або Самійло Кішка із вдячності до Святого Миколая за своє визволення з турецького полону спорудив власним коштом на його честь дерев'яну церкву на місці колишнього дерев'яного храму, який згорів раніше, і подарував їй все необхідне церковне начиння та іконостас. Ця перша церква була зруйнована у тисяча шістсот п'ятдесят першому році внаслідок пожежі. Парафіяльним коштом в тисяча шістсот вісімдесят другому році на її місці був поставлений новий храм, який на початку вісімнадцятого століття згорів від удару блискавки. Вже після цього було побудовано муровану церкву разом із дзвіницею, яка постала в тисяча сімсот шістнадцятому році. Вона також мала три престоли, головний в ім'я Святителя Миколая, бічний південний в ім'я Покрови Божої Матері і північний на честь святого апостола Андрія Первозванного. За часи своєї історії церква ще кілька разів перебудовувалася, руйнувалася, зазнавала пожеж, але врешті її спіткала така ж гірка доля, як і десятки інших культових споруд Києва. В тисяча дев'ятсот тридцятому році було репресовано її молодого настоятеля, священника отця Андрія Жураковського, а в тридцять п'ятому зруйновано саму споруду, а на вивільненому таким чином майданчику споруджено шкільне приміщення, яке сьогодні займає сотий ліцей, відома в Києві школа. Дзвіниця церкви зберіглась і була включена до реєстру архітектурних пам'яток Української ер ес ер. Нині в дзвіниці за адресою вулиця Покровська, вісім знаходиться парафія Святого Миколая Української греко-католицької церкви. Піднімаючись вище, ми прямуємо до Десятинної церкви або церкви Успіння Пресвятої Богородиці на Старокиївській горі. Десятинну церкву на території Київського дитинця було споруджено князем Володимиром Святославичем, який на її побудову та утримання виділив десяту частину своїх прибутків, тобто десятину, звідки й походить назва церкви. Вважається першою кам'яною церквою Київської Русі. Думаю, всі пам'ятають, що під час монгольського штурму Києва тисяча двісті сорокового року церкву було зруйновано, і саме ця споруда стала останнім сховищем киян, які обороняли місто.
На жаль, не витримавши тої навали людей, яка зібралася в соборі, стіни церкви склалися, поховавши під її уламками останніх захисників міста. Залишки фундаменту Десятинної церкви разом з містом Володимира нині є пам'яткою національного значення. Десятинна церква була хрестовокупольним шестистовпним кам'яним храмом. На початку одинадцятого століття постраждала від великої пожежі, і згодом її відбудували та оточили з трьох боків галереями. Церква була оздоблена фресками, мозаїками, різьбленими мармуровими та шиферними плитами. Ікони, хрести і церковний посуд було привезено з Херсонеса Таврійського. У Десятинній церкві містилася княжа усипальниця, де було поховано Володимира Святославича та його дружину, візантійську царівну Анну. Сюди також з Вишгорода було перенесено прах княгині Ольги. В часі Петра Могили було проведено перші розкопки на місці Десятинної церкви. Звісно, це не були сучасні наукові розкопки, але після проведення цих досліджень на місці фундаменту, точніше його невеличкої частини, було збудовано невелику пам'ятну церкву на честь стародавньої святині. У дев'ятнадцятому столітті на місці Десятинної церкви було зведено новий величезний собор, який був освячений в тисяча вісімсот сорок другому році, знову ж таки на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Кілька цеглин Десятинної церкви також було закладено у фундамент Червоного корпусу Київського університету, що мало символізувати зв'язок університету Святого Володимира з просвітницьким спадком князя Володимира як хрестителя Київської Русі. Цю церкву було знесено у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в рамках антирелігійної кампанії Радянського Союзу. Фундамент Десятинної церкви можна побачити біля Національного історичного музею в Києві. Відвідуючи це місце, можна лише уявити масштаб стародавньої пам'ятки, а також те, наскільки вражаюче вона виглядала порівняно з іншими невеликими будівлями княжого Києва. Від Десятинної церкви ми будемо рухатись до Михайлівського Золотоверхого собору. Михайлівський Золотоверхий, а також церква святителя Василя Великого були зруйновані у процесі побудови нового урядового центру. На місці, де знаходилася церква святого Василія Великого, зараз є будівля ем зе ес, а Михайлівський Золотоверхий був відбудований уже в незалежній Україні. Проекти Радянського урядового центру дійсно вражають своїми масштабами і планами забудови. На щастя, вони не були повністю реалізовані, і завдяки цьому, наприклад, збережений Софійський собор та його дзвіниця. І завершуємо ми нашу екскурсію Великим Миколою або Микільським собором, який знаходиться на метро Арсенальна. Київський Свято-Микільський пустинний монастир – це православний чоловічий монастир на Печерську в Києві, який є одним з найдавніших, а в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті найголовніших і найбагатших монастирів Києва. Монастир відомий з середини п'ятнадцятого століття і спершу розташовувався на Аскольдовій могилі та наприкінці сімнадцятого переїхав на Печерське плато в район сучасної площі Слави, де був зведений Великий Микільський собор. На початку тридцятих років закритий та майже повністю знищений більшовиками. Остання будівля була знесена у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в рамках побудови Палацу дітей та юнацтва.
Микільський собор був збудований архітектором Йосипом Старцевим на кошти гетьмана Івана Мазепи в тисяча шістсот дев'яностому — тисяча шістсот дев'яносто шостому роках поруч з Миколаївським монастирем. І дзвіниця, і сам собор були пошкоджені більшовицькими обстрілами облоги Києва в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але в тисяча дев'ятсот двадцять другому році їх відремонтували. Собор також відомий тим, що двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року отець Василь Липківський у супроводі хору під керуванням Миколи Леонтовича відслужив у соборі першу літургію українською мовою. Незважаючи на важливість архітектурного комплексу Великого Миколи, собор, його дзвіницю, монастирські стіни та економічну браму було знищено за часів радянського панування. На відміну від руйнування головної церкви Золотоверхого Михайлівського монастиря, жодної прикраси цього собору не збереглось, хоча насправді там було що подивитись. Залізні двері, прикрашені візерунками, майолікові розетки, царські врата іконостасу, сам іконостас, колони головного та бічних портиків тощо. На місці дзвіниці зараз знаходиться готель «Салют», пам'ятка модернізму. Часи радянської окупації Києва абсолютно змінили зовнішній вигляд та забудову міста. І, на жаль, трагічною сторінкою історії цього періоду є втрата численних релігійних пам'яток. Це не лише православні храми, а також і католицькі собори, синагоги. Більшість з цих будівель нині загалом не присутні на карті Києва. І навіть корінні кияни, проходячи сучасними вулицею Великою Васильківською, Хоревою або Львівською площею, не знають, що на місці сучасних будівель стояли визначні пам'ятки церковної архітектури, які, на жаль, були безслідно втрачені.